На пастуха та стадо корів напала величезна зграя бродячих собак. Жителі Корабельного району скаржаться, що дані напади трапляються постійно.
Корови йшли на обід доїтися, а перед ними йшла ціла е, зграя собаків. Е, Чоловік, е, та, та, ну, десь із тридцять штук, мабуть, які гавкали і кидалися на тварин.
Пастух сказав.
І ми їх трохи постаралися відігнати, вони відійшли в сторону. В прошлому році чоловік, який живе в полі, у нього були прив'язані телята. Його вдома не було, собаки розірвали цих двох телят. От, він приїхав, а там уже нічого не осталося. Вони нападають і на людей. Люди, які їздять самі на велосипеді, по дрова, і нападають на людей. І стараємося від них відбитися, але їх багато, і нічого не можемо зробити. Один случай був, мій син їхав на велосипеді додому, а за ним бігли собаки. Він просто що, зумів втікти від них. За ним вони всі гналися.
Сьогодні, значить, пастух пас коров. І приганяє цих коров, дуже розстроєний, сказав, каже, я не піду пасти, тому що в мене така істерика була за те, що напали собаки. Собаки було тридцять штук. А той каже більше, каже, він насчитав тридцять штук. А той каже до п'ятдесяти, каже, ну як можна? Населене місце, люди там живуть, ходять, їздять, і отака. Ми на самом деле не зверталися, бо кажуть, толку звертатися, все одно ніякого толку не буде з цього. І так, люди якби бояться поїхати навіть чи за дровами, чи там ще щось, чи за якоюсь травою, тому що собаки нападають на людей. Це так, рано чи пізно когось розірвуть, і потім будуть вже щось предприймати. А поки...
Когось кусали з людей?
Ну, я, в принципі, ж не їздю туди. А, звісно, куси.
Кидаються, кидаються, вони кидаються, слава Богу, що ще
Кидаються і стараємося відбиватися, але не завжди ж, якщо така грая тридцять собак нападе, то там нічого не останеться. Він каже, я так налякався, що я боюся далі їхати в поле і, і гнати цих коров, каже.
рижий, ну, там по нашому.
Переймаючись не тільки за домашніх тварин, але й за власну безпеку, люди зізнаються, що бояться виганяти корів на пастбище.
Ті собаки вже тут років п'ять. Років п'ять ці собаки. І, за, і сюди ніхто не приїжджає, не контролює, не дивиться. Люди, по, почалась війна, люди побросали цих собак, собаки тут бігають, о, нападають на коров, от, е, на телят нападають, оце телята були прив'язані. Телят поїли в тому году. Да, моїх телят поїли.
Mm.
Та нікуди ми не зверталися, тому що вони ж на одному місці не сидять, вони бігають по, по, по всьому полю. От, е, от об'їзної до широкої балки.
Скільки, так навскидку, скільки там собак в зграї?
Е, Я насчитував більше двадцяти.
Угу.
двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять, отак от.
Розкажіть, що було вчора.
Ну, вчора що, пас, пасли корови, в- е, ко- вони лежали в траві, ці собаки, напали на стадо коров. Ну, корови паслися, вони е, побачили, корова одна в сторону одійшла, вони пі- підійшли е, до тої корови і почали на собак, на корови е, те саме, е, гавкати і почали нападати на корови. Вони нападають е, так як е, дикі собаки, дикі вовки, отак вони нападають.
Ми вирішили звернутися до Центру захисту тварин, аби дізнатися, що робити в даній ситуації. У центрі нам сказали, що не займаються виловом собак, тому телефонуємо до районної адміністрації, аби дізнатися, хто ж все ж таки цим може зайнятися.
Е, то м, е, у вас питання яке? Про цих собак безпритульних?
Е, Мені цікаво, хто саме в нашому районі займається виловом цих собак і до кого можна звернутися.
Виловом собак займається центр, е, оцей, е,
Центр захисту тварин, так, але ми подзвонили туди і сказали, що нам можуть запропонувати лише стерилізацію однієї або там певної кількості собак, але точно не виловом, вони їх потім відпускають на тому ж місці, де вони їх забрали.
так.
Тобто це проблему не вирішить навіть частково, тому що собаки доволі агресивні, вони, вони становлять загрозу для людей
Е, мгм.
і для нашого сільського господарства.
Ну, ну, в нас як е, такового такого відділу немає. Я можу вам е, дати телефон житлово-комунального нашого управління. Е, Ви поспілкуєтесь з Мариною Михайлівною, але ну, я не думаю, що е, ми, ми, ми надаємо заявку все одно у цей центр.
Я розумію, але, можливо, від нашої районної адміністрації ця заявка може...
Е, Ну, якщо можете, запишіть, будь ласка, телефон Марини Михайлівни, вона начальник управління.
Угу. Добре, спробуємо зателефонувати на наданий контакт.
Розмовляли у центрі захисту тварин. З ким?
Ну, за номером телефону Центр захисту тварин. Тобто <laughs> приймальня, я так розумію.
Ну, це їх питання.
Вони сказали, що вони займаються лише стерилізацією і на цьому все.
Ну, вони е, ловлять собак е, і перевіряють. І якщо на стан агресивності, у них е, якась перетримка, е, ну, крім них е, на території міста нікого іншого немає, щоб е, справитися з цією проблемою.
Вони просто сказали, що вони можуть виловлювати там по одній собаці якось там, робити стерилізацію, але вони випускають на тому ж місці. Там собаки ходять з граєю величезною.
Ну, Іншого шляху законодавство у нас не дозволяє. Ну, хоча, якщо собака агресивна, то, і, по-моєму, її якось ізолюють. Ну, це питання Центру захисту тварин, іншої організації. Я вважаю, що, напевно, нужно переговорити з директором, не з диспетчером, а з директором.
Угу. Чи маєте ви контакти, чи, можливо, якийсь вплив, аби подати заявку, можливо, через вас, якщо ви знаєте?
Ні, впливу ми не маємо, бо це не у нашому підчиненні, не пам'ятаю як. А телефон директора в мене є.
Чи можете, будь ласка, надати? Знову перенаправлення, знову телефонуємо іншій людині. Сподіваюсь, хоч цього разу нам дадуть якусь відповідь.
Дивіться, я, ну, можете записати номер диспетчера, заявку, ми її відпрацюємо. Ну, тобто, ви ж розумієте, що ми їздимо по місту, так.
Справа в тому, що тільки що я телефонувала диспетчеру, диспетчер мені сказала, що ви не займаєтеся виловом зграй, тобто ви не, ніяк на це не повпливаєте, ви можете лише зробити стерилізацію. Але подзвонивши до нашої районної адміністрації, мені сказали, що це все ж таки ваш профіль і що цю проблему маєте вирішити ви, тому що ці собаки становлять загрозу.
Дивіться, якщо, якщо є тварини, якщо є тварини агресивні, агресивні, і е, когось покусали, є офіційна заява, підтвердження від лікаря, тих тварин ми не повертаємо на вулиці міста. Якщо ви кажете, що були випадки, що вони чоловіка покусали, якщо він звертався до лікаря, в нього є довідка, і він може вказати на якусь конкретну тварину, цю тварину ми прибираємо з вулиці. Просто люди в нас звертаються до лікарень, можуть звернутися в поліцію, але ніхто не звертається до нас. Так, перше питання. Собаки стерилізовані?
Звідки я можу знати? Це дикі собаки. Вони зібралися зграю. Там, можливо, ви ж розумієте, що на початку війни люди виїжджали і кидали цих собак.
Ну, тобто, дивіться, люди залишать, в будь-якому випадку диспетчер приймає ці заявки, і хлопці виїжджають на місце і дивляться на ситуацію. Як є людина, яка може зорієнтувати, там показати, де, як, що відбувається, це взагалі чудово. Ну, тобто, щоб вони не шукали когось у полі, а хтось їм підкаже.
Угу.
Давайте номер телефону, за яким може зв'язатися і прийняти.
Врешті-решт ми подали заявку та надали контакти людини, яка зможе супроводжувати робітників Центру захисту тварин. А чи вдасться вирішити проблему з собаками, розповімо згодом. Аліна Ковальчук, Korabelov.info.